Бачите, все, все ж таки прийшов. Чекай, я тут постійно знаходжусь, <рес> да. не це як би дивно <рес> да. виглядає. Ти як сказала, uh, да, ти, відповідно, ми сьогодні маємо ну, багато працювати, тому що це все, що відбувається, це конкретна юридична фіксація факту того, що Росія веде проти нас терористичну війну. До речі, там наша любима Лукашенко збудився. І оголошує якісь там наступи, Я страшні не говорю, страшні не, не, не там не якісь розумію. створення регіонального груповання двох да, союзних і... сил. Оце справжнє регіональне груповання двох сил. Розумієте, воно Абсолютно. воно вже створено. Да, і зараз да, дасть решу знову місяць. ж там з чотирьох напрямків хоче з чотирьох напрямків, з четверту ранку, завтра. Мені здається, що Білорусі вже треба якісь там внутрішні процеси запускати для того, щоб ну, можна було якусь більш-менш внятну вертикаль і кажу, влади так. побудувати. І кажу, але це їх питання. І кажуть, що я ястреб. Оце справжній нас Настільки істрибенно, що навіть не приходять на, назначен... на призначену зустріч. Це вже тут, але вже, вже будемо працювати тут. далі. А, зараз. Да, зараз от, оце. можна кабінет показати? Давай. Оце ми зараз да. на круглому столі. Да, розкинемо карту і почнемо прикидувати що куди і як. І тоді вони насправді узнають звідки готувався. Зараз все, все побудуємо, помалюємо. вирішуємо питання, да. героям слава!